Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, мене звати Ніна Коломієць, це новини СТС. Про головні події останнього дня вересня далі у випуску. Сьогодні ми розкажемо про таке. Уряд скасовує держрегулювання цін. Тепер виробники самостійно обиратимуть вартість продуктів харчування. Приємно і корисно. У Сумах змагалися у вмінні робити масаж. Із 1 жовтня українці почнуть отримувати пластикові паспорти. Під Шосткою автівка на великій швидкості збила велосипедиста-пенсіонера. Удар був такий сильний, що лікарям згодом довелося вирізати чоловікові селезінку. Наразі він у важкому стані. Винуватець аварії з місця ДТП втік. Деталі страшної пригоди далі.
Учора близько 8 ранку під Шосткою сталася страшна аварія. Водій «Газелі» не помітив велосипедиста та наїхав на нього. За кермом двоколісного був пенсіонер. Сам же винуватець виправдовується, мовляв, чоловіка не помітив через різкий поворот і темряву. Втім, чому з місця аварії втік, не говорить.
Были уже сумерки. И откуда уже дедушка выскочил, как раз там так поворот это самое. Ну, там радиус поворота где-то 90 градусов это самое.
Пенсіонера на трасі помітили інші водії, одразу викликали медиків і поліцію. Постраждалого госпіталізували. Ним виявився 71-річний мешканець району. Наразі він прооперований, йому вирізали селезінку.
В тот же вечер ему была проведена ургентная операция по поводу удаления селезенки. В дальнейшем пациент был транспортирован в отделение реанимации, где получает лечение.
Винуватця аварії затримали. На нього чекає суд та строк до 3 років за ґратами. Максим Едель, новини СТС.
Із 1 жовтня водії повинні вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар вдень під час руху за межами міста. Це необхідно у зв'язку зі скороченням світлового дня та погіршенням погодних умов. За невиконання цієї вимоги доведеться сплатити штраф 425 гривень. Вирок щодо клопотання обласної прокуратури про відсторонення першого заступника міського голови Сум досі не винесли. Нагадаємо, Володимира Войтенка підозрюють у грубому порушенні трудового законодавства. У середу та четвер Охтирський суд розглядав його справу, але ухвалу щодо відсторонення або невідсторонення Войтенка від посади озвучать у понеділок. Сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу віце-мер прокоментував цю справу і останні судові засідання.
Я не маю ніяких надій і там в мене немає розових окулярів, рожевих. Я розумію, що швидше за все я буду відсторонений, але мене це не пугає, тому що процеси в міській раді реформування і реорганізації не зупинити. Однозначно, це політично вмотивована справа. Я зараз бачу, як ведеться боротьба і на знищення, прямо, ну, таке враження в мене складається, що обласна прокуратура, я не знаю, хто їм надає там які команди, чи з цього будинку, чи десь з інших якихось установ, але йде просто війна на знищення місцевого самоврядування в місті Суми.
Єнотовидного собаку спіймали сумчани біля альтанки. Тварина розгулювала там посеред білого дня. Як вона там опинилася, наразі невідомо. Містяни з правоохоронцями доправили екзотичного чотирилапого до лікарні, де зроблять відповідні аналізи, адже підозрюють, що тварина скажена. Українці затягнули паски. Столичні експерти з'ясували, більшість українців через фінансові складнощі у держави почали обмежувати себе у їжі. На яких саме товарах заощаджують та від чого відмовилися взагалі – далі.
Українці стали менше їсти. Такого висновку дійшли експерти Асоціації постачальників торговельних мереж. Вони порівняли кількість проданих продуктів харчування за перше півріччя 2015 і 2016 років і отримали вражаючий результат. Найбільше скоротився продаж соків, олії та цукру у середньому на 20%. Споживання м'яса населенням скоротилося на 14%, риби на 8%. Навіть найбільш популярні товари українського раціону перестали користуватися попитом. Круп стали купувати на 7% менше, ніж минулого року, макаронів на 5%, картоплі на 1% та хліба на 2%. Навіть каву та чай українці стали пити рідше, їх продажі впали на 9 і 16% відповідно. Змінилися в українців і переваги в алкоголі. Легальної горілки цього року випили на 16% менше, ніж у минулому. А ось продаж пива у 2016 році навпаки збільшився на 7%. У яйцях же українці собі не відмовляють, їх купили на 5% більше, ніж роком раніше.
Мы опираемся на данные Держстата, который подвел итоги за 2015 год, полугодие первое, и за первое полугодие 2016 года. Мы, соответственно, сравнили не данные о покупательской способности украинцев, потому что это все-таки данные весьма относительные, а о товарообороте розничных сетей. Таким образом, мы понимаем, насколько меньше купили, и, соответственно, вот раз мы меньше купили, значит, мы меньше потребили.
Заощаджують на харчах і сумчани.
Ну, пенсионеры, ну, а як же ж дальше? Вы посмотрите цены. Они растут, як грибы после дождя.
На яйцах, на хлебе уже меньше хлеба покупаешь, яиц меньше, мясо покупаешь, сало.
Так уже покупаешь более что дешевле.
Доїдаємо те, що вчора не доїли гарненького. Так, ну. А на яких продуктах? Ну, які? Хочеться рибки, м'ясця хочеться.
Втім, за прогнозами експертів, незабаром в Україні має подешевшати гречка, а ось ціна на хліб навпаки продовжить рости. Відтак сумчанам знову доведеться переглянути повсякденний раціон. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Ціни на власний розсуд. Тепер виробники зможуть самостійно визначати вартість продуктів. Проект Кабміну скасував державне регулювання цін. Як це вплине на вартість сумських продуктів, дивіться у сюжеті Марії Бульдович.
Недорогі продукти, вартість яких контролювала держава, з 1 жовтня можуть здорожчати. Пілотний проект Кабміну скасовує державне регулювання цін на соціально значущі товари. Під перелік таких продуктів підпадає деякі молочні товари, м'ясо, хліб, крупи та овочі. Депутати партії «Відродження» не згодні з таким рішенням уряду.
Фракція «Відродження» протестує проти того, що уряд ставить експерименти на громадянах України. Кожен українець відчує зростання тарифів на тепло. А зараз ще новий експеримент – це відмова держави в регулюванні цін на продукти харчування.
Відміна державного регулювання цін триватиме до початку 2017 року. Після цього терміну уряд вирішить, продовжувати чи скасовувати державне регулювання цін. Втім, до якої межі буде збільшуватися вартість важливих товарів харчування під дією цієї постанови, наразі питання відкрите. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
На Сумщині незаконно нарубали лісу на 155 тисяч гривень. У Конотопському районі 42-річний чоловік, заручившись підтримкою своїх друзів-вантажників, приїхав на територію місцевого агролісгоспу. Там вирубав 21 дуб, завантажив у авто і відвіз додому. Правоохоронці обшукали господарство чоловіка, знайшли беззаперечні докази вини – дрова, дошки та бензопилу. Але порушник раптово почав кидатися на правоохоронців із сокирою. У результаті сутички ніхто не постраждав, а радикальному конотопчанину загрожує до 3 років позбавлення волі. Замість паспорта – пластикова картка. Із 1 жовтня люди отримуватимуть тільки біометричні пластикові паспорти громадянина України. За розміром вони нагадують кредитну картку, містять електронний чип із відбитками пальців та підписом, а російську мову змінить англійська. Про переваги та недоліки такого нововведення розкаже Анастасія Комендантова.
Рішення ввести українські біометричні пластикові паспорти прийняла Верховна Рада України у липні 2016 року. Петро Порошенко на одній з конференцій неабияк пишався тим, що країна нарешті зробила крок у сучасність.
Це справжня революція. Це Останнє прощавай Радянському Союзу, радянському паспорту. Бо формат українського паспорту був виготовлений ще в першій половині ХХ століття.
Сьогодні Ярослав отримав свій новий біометричний паспорт громадянина України. Каже, нововведення не вражає своїм дизайном, але зручнішим його точно можна назвати.
Необычный новый паспорт. В принципе, будет удобно носить как в кошельке, так и при работе. Будет очень похож на карточку какого-то банка.
Експерти називають найголовнішим плюсом нової картки захист від підробки, оскільки паспорт міститиме електронний носій, який неможливо скопіювати. Окрім цього, на картці інформація писатиметься українською та англійською мовами, а також зазначатиметься ідентифікаційний код, що позбавить потреби носити з собою додаткові папери. У лівому верхньому куті розміститься електронний чіп, в якому продублюються дані з картки і внесуться факти про прописку. По мірі розвитку паспортного сервісу буде вноситися й інша інформація – від номеру соціальної страховки до водійського посвідчення. І хоча вступає у силу закон лише завтра, отримувати біометричні паспорти українці почали вже давно.
З 1 січня 2016 року у нас в Україні і в тому числі в Сумській області оформлюються документи у формі картки «Паспорт громадянина України» дітям з 16 років. З 20 територіальних підрозділів у нас оформлюють паспорти 16 у формі карточки і отримали на сьогодні 5432 громадянина.
Ще одна зміна – український паспорт видаватимуть починаючи з 14 років. Для громадян цього віку процедура буде безкоштовною. У випадку втрати паспорту старого зразка ви також отримаєте вже біометричний варіант. Вартість нової картки поки невідома. Словом, подібні зміни є вимогою для запровадження безвізового режиму з Євросоюзом. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Із жовтня стартує реєстрація до розіграшу грін-карти. Отримавши цей документ, українець автоматично має право емігрувати у США. Чи багато охочих отримати вид на проживання у Сполучених Штатах, дивіться у сюжеті Марії Бульдович.
Все частіше студенти подумають іммігрувати за кордон. Вони більш за інших схильні до спроби отримати вид на проживання у тій чи іншій країні. З початку жовтня розпочнеться конкурс на отримання грін-карти у США. Тож сумчани також не залишаються осторонь такої можливості.
Я до последнего не хотела смотреть, потом прописано дальше, чем по сериалу. То есть появляется реальный шанс зарегистрироваться на грин-карту, то есть любой желающий может заполнить форму на сайте и получить возможность уехать в Штаты. Очень много моих друзей сказали, что действительно хотят поддержать эту инициативу, я в том числе.
Сполучені Штати Америки – найпотужніша країна світу, тож не дивно, що рішення зареєструватися на лотерею грін-карти у Анастасії виникло дуже давно.
В Штатах, во-первых, уровень жизни выше, во-вторых, даже работая на какой-то работе не по специальности, ты получишь высшую заработную плату, чем в Украине.
Втім, Сполучені Штати деяким країнам забороняють приймати участь у розіграші грін-карти. Інтернетом шириться інформація, що наступного року Україна вже переступить бар'єр 50 тисяч українців, що поїхали до Штатів. Тож, імовірніше за все, наступного року така бажана американська мрія для наших співвітчизників залишиться лише казкою. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Сумчанам знову почнуть вручати повістки. Із 1 жовтня стартує черговий призов на строкову службу. За місяць в Україні з'явиться майже 14 тисяч нових військовослужбовців. Відповідний законопроект президент України Петро Порошенко підписав ще навесні цього року. Згідно із ним на службу призиватимуть юнаків віком від 20 до 27 років. Служитимуть вони у Збройних силах України, а також у Нацгвардії та у спеціальній службі транспорту. Ті ж, кому вже виповнилося 18, також можуть піти служити до армії на добровільній основі. Усе своє життя вони присвятили дітям. Сьогодні вчителі України відзначають своє професійне свято. Для більшості з них це не професія, а покликання. Моя колега Оксана Щербак познайомилася зі вчителькою, яка майже півстоліття незмінно доносить знання дітям.
Професії вчителя Людмила Іванівна присвятила чи не усе своє життя. Англійську мову жінка викладає майже 50 років. Вчителем хотіла стати з дитинства і ще жодного разу не пошкодувала про свій вибір. Школу ж вважає своєю другою домівкою.
Не было ни одного дня, чтобы я не хотела идти в школу, чтобы я не хотела идти на работу. Я очень люблю свою профессию, очень люблю детей, люблю работать с людьми, с детьми. Ну и, в общем-то, я даже не знаю, даже не мыслю, кем бы я еще могла работать, кроме как учитель.
Через її руки пройшло не одне покоління учнів. Зараз багато її випускників мешкають за кордоном. Але свою вчительку не забувають, привозять їй сувеніри із різних куточків світу. Людмила Іванівна – переможець міжнародних освітніх програм, конкурсів та олімпіад. Жінка має багато грамот та нагород, але нам зізналася, найдорожче для неї зовсім не це, та показала саморобну листівку.
Людмила Ивановна, я хочу поздравить вас там с днем рождения. И описывает все те минуты, которые доставляли им радость. Для меня вот это самая большая награда.
У всіх школах України сьогодні відгриміли святкові концерти. Учні вражали своїх наставників талантами, а також обіцяли гарно поводитися протягом року.
Я побажаю своїм вчителям більше терпіння, більше хороших дітей, які будуть слухатися та вивчати матеріал.
Я побажаю нашим учителям міцного здоров'я, щастя, терпіння – це найважливіше, а також, щоб вони завжди посміхалися нам.
Чтобы они нас очень любили, уважали, как и мы их, за то, что они такие добрые, красивые, и они нам будут давать очень много знаний. С Днем Учителя!
Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
30 вересня в Україні відзначають День усиновлення. Проблема покинутих дітей в усі часи гостро стояла у нашому суспільстві. Ми провели власне журналістське розслідування та з'ясували, що на сьогодні процес усиновлення перетворився на корупційну схему. Яким чином це відбувається та як у одній із сумських шкіл систематично порушують таємницю усиновлення, дивіться у сюжеті.
Наразі бажаючих всиновити чи узяти дітей під опіку дуже багато. За повідомленням обласної служби у справах дітей, на сьогодні у Сумській області є 70 сімейних пар, які мають усі оформлені документи та чекають своєї черги на дитину. За інформацією із власних джерел, прискорення черги коштує від 10 тисяч доларів. Сума коливається у залежності від стану здоров'я дитини. В Україні фактично відбувається полювання на здорових дітей-сиріт. Про корупційні схеми у сфері усиновлення не з чуток знають і громадські активісти.
Это человеческий фактор, что существует закон, и еще существует тот человек, который пришел на этот закон. Да, жалуется. А вот написать, а я боюсь, я не хочу, потому что, да, будут какие-то штрафные санкции. Не будет никаких штрафных санкций.
Багато дітей живуть у сім'ях під опікою. На таке сімейне положення розповсюджується закон про таємницю усиновлення. Але у 22-й школі про неї, мабуть, не чули. Дітей під опікою там називають соціальними. Щодня вони обідають окремо від своїх однокласників та на годину пізніше. Сьогодні обласна служба у справах дітей обіцяє вирішити цю проблему.
Якщо права дитини в навчальному закладі порушуються, ми цей навчальний заклад також можемо перевірити стан виховання і роботи з дитиною, яка позбавлена батьківського піклування, ну, статусною дитиною, да? І цей заклад може бути наказаний за нашим клопотанням.
Альона Щербакова, Олена Постеляк, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Майже шпигунський скандал. З України до Росії незаконно намагалися вивезти документи про атомну електростанцію. Їх знайшли у «Фольксвагені» з російськими номерами у пункті контролю Бачівськ. Везли документи державного значення в автомобільному холодильнику. Загалом прикордонники дістали дві книги, які описували технологічні складові окремих систем, та один компакт-диск. Зі слів водія, ці книги його начебто попросили перевезти в одне із міст Росії. Тепер цією справою займатиметься СБУ. Монатік закружляє в Сумах. До нашого міста із концертною програмою «Звучить» завітав молодий і дуже талановитий Дмитро Монатік. Перед концертом нам вдалося взяти ексклюзивне інтерв'ю у артиста. А саме зараз на сцені театру Щепкіна вже починається його шоу-програма.
Молодий, талановитий і вже відомий. Він танцює, співає, пише слова і музику, не маючи музичної освіти. Він пише тексти пісень для відомих зірок української естради. З другим сольним альбомом він сьогодні готовий зазвучати в нашому місті.
Ну, я делаю все для того, чтобы считать себя трудолюбивым человеком в первую очередь.
По поводу талантливый, неталантливый, это уже решать людям, которые приходят на концерты.
Життя – це його муза. В текстах своїх пісень він відображає все те, що так хвилює, що робить його щасливим. Він дуже швидко став популярним. Кожна його пісня – це хіт.
Песня должна быть честной и на что-то провоцировать. Возможно, на танец души, а возможно, на танец тела. Возможно, на какую-то ностальгию, возможно, на слезу. Но песня должна быть честной. Просто видно, вот людям нравится, я счастлив, это меня мотивирует и вдохновляет еще больше заниматься любимым делом.
З найкращими побажаннями нашому каналу Дмитро Монатік вже готовий зазвучати і закружити драйвовою музикою сумчан.
СТС, я желаю вам однозначно развития и людей, классных людей в команде, потому что это тот фактор, который создает успех чего-либо. Идите вперед, ничего не бойтесь, делайте свое любимое дело, и все однозначно получится.
Вокруг тебя весь мир кружит. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Сьогодні свій день народження святкують наші друзі, бренд «Мадам Шері». 10 років тому Олександр Шарій заснував бренд доступного та високоякісного одягу для українок. Пізніше нотку елегантності та креативності у моделі внесла його дружина Ольга. Колекції «Мадам Шері» – це мікс стилю, класики та розкоші. Зараз їх вбрання користуються величезною популярністю не лише в Україні, а й у Європі, а з недавніх пір і в Канаді. Телеканал СТС від душі вітає бренд «Мадам Шері». Бажаємо успіхів, задоволених клієнтів та процвітання. Чемпіонат, якого Сумщина ще не бачила. Мешканці області змагалися не у футболі і не у легкій атлетиці. В обласному центрі змагалися масажисти у своєму вмінні робити людям приємно. Дуже незвичні змагання побачив і наш Дмитро Шпірко.
Тут звучить заспокійлива музика, а численні глядачі просто мовчать. На те, аби зробити масаж, фахівці мають 30 хвилин. І весь цей час за ними пильно стежать одразу кілька суддів. Вони у спеціальних протоколах оцінюють все до найменших дрібниць.
Важлива техніка масажу, важлива фізіологічний вплив масажу, наскільки правильно підбираються прийоми масажу, взаємодія майстра з моделлю в даному випадку, то повинен бути налаштований контакт і так інше. Оцінюється все, тобто не сам масаж, а від А до Я.
Вадим масажує вже 2 роки. Для нього ці змагання другі у кар'єрі. Хлопець каже, це його стихія.
Мне это вдохновение очень нравится, мне удовольствие это приносит.
А кому більше подобається робити масаж, жінкам чи чоловікам?
Звичайно, жінкам.
Його сьогоднішня модель Тетяна після масажу виглядає розслабленою.
Не заснули там?
Ні, дуже класно, дуже сподобалось.
Фахівці кажуть, ця процедура не тільки приємна, користь масажу доведена медиками.
Действие массажа не ограничено.
Это и физиологические изменения, которые применяются у нас в медицине, в терапии целого ряда заболеваний. Это и психологическое воздействие.
У першому чемпіонаті участь взяли більше двох десятків масажистів із Сум, Тростянця, Харкова та Охтирки. Планують, що невдовзі наше місто може прийняти і всеукраїнські змагання із вправності класичного масажу. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
На вихідних нарешті потеплішає. Найближчими днями в області розпочнеться бабине літо. Температура повітря значно підвищиться, небо буде хмарним, але без опадів. Така погода протримається до середини наступного тижня.
Підвищення температури, можливо, буде десь на початку жовтня. Там будуть ще й сонячні дні, і температура, можливо, буде десь в межах від 15 до 20 градусів.
Ось так закінчився робочий тиждень на Сумщині. Дякую, що провели його з нами. На вихідних дивіться в нашому ефірі «Новини тижня». А вже у понеділок у цій студії на вас чекатиме моя колега Ірина Котлярова зі свіжою порцією новин. Я бажаю вам чудових вихідних. Скористайтеся гарною погодою і проведіть їх у колі рідних. Не перемикайте.